Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий Великий каньйон. Я ж казав, ми літаємо! Це не сподобається. Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю тварюку? Мій творець. Ну, звісно. Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від чого? Ну і як його звати. В нас є те, що йому треба. Поки Вено живий, хать усе і усі приречені. Що ми робимо? Замаскуймось. Салюдики. Тепленьки. Нащо ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Ну, заряд. Швидуї шлях, <пробітная> ти і я, але ми <пробітная> <пробітная> Цей світ не виживе, поки ви разом. <пробітная> ми завжди разом, <пробітная> ми поганці, так? Так, <пробітная> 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 В житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. Каре у нас грошей більше нема. Це таке почуття! Це, це наше! Наші всі проблеми раптом зникли. Ні! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші.